Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам і захисницям! Будь ласка, не забувайте донатити на ЗСУ, це дуже важливо. Сьогодні у випуску «Без кісток» будемо говорити про інформаційну прачечну, яка працює при Офісі президента. Когось вона піарить, а когось обливає брудом. Також поговоримо про Юлію Тимошенко, якій, як завжди, спокійно не сидиться і яка мріє про вибори, обливаючи інформаційний простір своїм популізмом. І буквально от вона в нього вривається. <laughs> На цих прекрасних словах у мене впав. Це вона, мабуть, намагалася увірватися сюди в ефір. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Це мій YouTube канал. Підписуйтеся на нього, не забувайте про коментарі, вподобаєчки, поширення. А також дякую тим, хто підтримує мою роботу через Монобанк, через BuyMeACoffee, Patreon чи безпосередньо YouTube спонсорство. Ну а тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Власне, історія, яку буду зараз розповідати, почалася з того, що слуги народу намагаються якось вигадати, як зібрати грошей до бюджету на війну. І на цій ниві народжуються різні веселі ініціативи. Ось, наприклад, пропозиція Роксолани Підласої, «Слуги народу», яка заявила, що для фінансування захисту України необхідно підвищити податки. Вона запропонувала збільшити військовий збір до 3% тим, хто отримує понад 20 тисяч гривень. За її словами, державі потрібно буде більше понад 300 мільярдів гривень у разі посилення мобілізації, адже треба чимось забезпечувати військових.
Брати гроші і на мобілізацію, і на продовження війни. З нами у студії народна депутатка України, голова комітету парламенту з питань бюджету Роксолана Підласа. Пані Роксолано, я вас вітаю. Де брати гроші?
Ми можемо говорити про підвищення податків, але я би тут, і точніше зараз такі розмови ведуться. Ви знаєте, що два бюджетоутворюючі податки, які найбільші, є найбільшими джерелами доходу державного бюджету, це ПДВ, як імпортне, так і на вироблені всередині країни товари, та податок на доходи фізичних осіб, який включає в себе військовий збір. Якщо ви заробляєте найменше в цій країні, ви не повинні платити більше навіть зараз. Але якщо ви заробляєте від 20 тисяч гривень, наприклад, то ви могли би платити військовий збір не 1,5%, а 3%.
Знаєте, це не питання взагалі платити більше податків. Як на мене, кожен українець має якомога більше допомагати армії, тому я закликаю всіх донатити, не забувати про донати. Власне, але от, знаєте, воно ж все більше і більше виникає запитань стосовно того, а як оті гроші які будуть вилучені, наприклад, за збільшення податків, в результаті будуть витрачені. Зараз у ЗМІ гримить справа Гринкевичів, які на постачанні армії за завищеними цінами наварили багато бабла. Але що примітно, при цьому перевіряється причетність до цього посадовців Міноборони, а не тільки самих постачальників. Чомусь лише, правда, колишніх представників Міноборони. То, можливо, пані Підласа запропонувала б якось посилити антикорупційне законодавство та прибрати в ньому корупційні дірки, через які держава втрачає гроші. Як цього, між іншим, від нас вимагають партнери по Європейському Союзу, і, відповідно, вимагають вони цього для вступу у ЄС. Ну, це ж так просто, здавалося б.
Можна подумати ще про такі податки, як, наприклад, податок на розкіш. Тому що, незважаючи на війну, у нас величезна кількість автомобілів і дорогої техніки заїжджає в країну. Ми бачимо це по митній статистиці, скільки ноутбуків, телефонів кожного місяця ми імпортуємо як держава. По-перше, це негативно впливає на наш платіжний баланс, а що є само по собі проблемою. По-друге, якщо ти як людина маєш змогу купувати собі дорогі речі, об'єктивно дорогі речі, ніхто не говорить про те, що треба оподатковувати телефон за 5 тисяч гривень.
Ну, якщо це 15 айфон, умовно кажучи.
Але якщо це новий айфон, який коштує, я не знаю, 60-70 тисяч гривень, то він може оподатковуватись додатковим митом.
І тут також, здавалося б, можна погодитися з однієї сторони, з іншої сторони, ой, податок на розкіш намагаються ввести вже дуже давно, і це завжди починалося і закінчувалося просто тупим популізмом. З третьої сторони, якщо і дійсно йдеться про підвищення мита на імпорт, то пані Підласа робить дуже гарну послугу нашим митникам, у яких після таких нововведень точно підніметься тариф. І тут я кажу не про тариф на мито, який піде в бюджет, а про той тариф, який піде в кармани. А митниця нині одна із найбільш корумпованих інституцій в Україні. І слуги народу не роблять нічого, аби її реформувати. Зате пропонують підвищити податки. І це не дивно, адже за податкове і митне законодавство у нас в країні насправді відповідає Данило Гетманцев, який вважає, що правильне оподаткування – це, цитую Гетманцева, мистецтво общипувати гусака так, щоб він не кричав. За 2 дні до повномасштабного вторгнення Гетманцев виступав проти виділення 50 мільярдів гривень Збройним силам України на зарплатню та закупівлю зброї, бо дороги важливіші. А то і от запитання до пані Підласої, чи там ми шукаємо гроші, яких у нас нема? Точніше, які, можливо, є, а яких не стало. Це головне, що ми мали б виділити з цього інтерв'ю, але З'явилася ще одна лінія. А в соцмережах раптом з'явився буцімто скрін, буцімто з онлайн-бутіка про те, що блузка, яку носить Підласа, коштує якихось скажених грошей. І, мовляв, хто-хто, а не слуга Підласа буде тут нам розповідати про податки. Що цікаво, сама Підласа навіть не думала цей факт заперечувати. Узагалі. А захищати її кинувся Сергій Лещенко. Той, що лише, як він каже, позаштатний радник Офісу президента. Цитую. «Вибачте, але скажу неприємну річ. Ми дуже легко піддаємося маніпуляціям і поводимося безвідповідально в соцмережах. Інформаційний простір наповнений фейками, які з легкістю, а часом і радощами споживає український громадянин. Зараз уже велика вдача знайти справді чесну новину за класичними стандартами журналістики. Зате будь-яка маячня легко доповнює раціон в залежності від спрямованості споживача на зраду чи перемогу. Натрапив на пост про те, що очільниця бюджетного комітету Підласа ходить в раду в Гуччі за 68 тисяч гривень. Сотні лайків, репости, прокляття. По факту виявилося, що це не Гуччі, а Зара за 1300 гривень. Друзі, Сергій Лещенко борець із фейками. Він для Офісу президента спростовує фейки, виступає на брифінгах. Він спростовує там зазвичай те, що поназаявляв Путін і Медведєв. Ну, таке враження, що ми не знаємо, що це брехня, і треба це поспростовувати якось. Фейки. Хоча, насправді, там не фейки, а маніпуляції у Медведєва і Путіна, але менше з тим. Так от, Лещенко, значить, там стоїть і самовіддано спростовує. І от про Підласу спростував. Правда, це ніхто майже не дивиться, те, що він спростував. За це Лещенко отримує якийсь заробіток, не безкоштовно ж він працює, який саме ми не знаємо, від кого саме ми теж не знаємо. І Лещенко, як позаштатний радник, яких в офісі президента цілий звод, якщо не рота, не декларує нічого. Привіт пані Підласі та її податковим новаціям. То може пан позаштатний радник займеться більш серйозними та резонансними речима, наприклад, займеться, телеграм-каналами, які пов'язують з Офісом президента, які поливають брудом журналістів та антикорупційні організації активістів, зазвичай за антикорупційну, за висвітлення корупційних, відповідно, оборудок в Міноборони, ну, чи, наприклад, те, що в Офісі президента відбувається. Наприклад, там, знаєте, телеграм-канали «Вертикаль», «Карточний офіс», «Джокер».
Вони багато кого насправді брудом поливають, і опозицію поливають брудом, але, ну, звісно ж, пан Лещенко не буде через це хвилюватися, тому що він же ж сам прийшов у політику через блок Петра Порошенка і тепер чогось соромиться цього факту. Анонімні телеграм-канали, як я вже сказав, поливають журналістів брудом, але ми, мабуть, не дочекаємося від колишнього журналіста Лещенка якихось толкових дій в цьому напрямку. Ну, окрім хіба що карколомного спростування фейку століття про зелену блузку Роксолани Підласи.
Тобто українське телебачення, воно перетворилось на такий заповідник добрих новин про владу, про президента. Представники опозиції, вони люблять оперувати такими трошки перекрученими категоріями. Вони кажуть, вибачте, представники влади, я мав на увазі, що опозиція постійно присутня в ефірі, це каже влада. Насправді, це не є ознакою свободи. Свобода є те, що журналісти мають на телебаченні робити матеріали, де критично оцінюються дії влади. У нас же всі матеріали про владу, на провідних каналах, які мають найширшу трансляцію по Україні, вони є лояльними до влади, вони висвітлюють, значить, те, що відбувається в країні з точки зору влади. Тобто вони не дають критичного погляду на те, чи те, що сказав там прем'єр чи президент, це здійснене чи не здійснене.
Друзі, Юлія Тимошенко, як завжди, поки країна воює з росіянами, Юлія Тимошенко воює з коноплею та мобілізацією, до речі. А бажаючи переобратися на наступних виборах, пані Тимошенко нещадно паразитує своїми популістичними спічами на будь-яких резонансних темах. Черговий раз Юлію Володимирівну торкнуло, коли стало відомо, що її спроба заблокувати законопроект про медичний канабіс провалилася. Тимошенко, як завжди, обклалась якимись папірцями, роздруківками, які мали б придати її словам компетентності, але в які, звісно ж, ніхто не буде занурюватися чи аналізувати.
Саме прикриваючи це тим, що зараз треба негайно, просто, от невідкладно лікувати наших поранених військових від так званого посттравматичного розладу.
Негайно! Зупиніть це негайно!
У мене в руках зараз дуже важливий документ. Це звернення Крістін Міллер, це американська науковиця, дослідниця, вона біохімік, вона якраз досліджує основи психічних розладів. І коли вона почула, а це науковець найвищого рівня,
А хто знає взагалі, ця науковиця найвищого рівня, хтось взагалі про неї щось чув, де там що написано? Ну, Тимошенко просто нам про це каже і з листочками махає, і ми маємо їй повірити. Вона, в принципі, протягом 20 років робила те саме на телебаченні, коментуючи ціноутворення на газ, і ніби якось канало.
вона звернулася зі статтею. Стаття називається «Дорога Україна, будь обережною з канабісом».
Що пише ця мужня жінка, науковець, яка повстала проти наркомафії? Вона пише наступне. Як нейробіолог я можу сказати, що канабіс, який містить ТГК, це якраз оця наркотична складова, для психічного здоров'я аж ніяк не корисний. Це цитата.
Так, ТГК – це наркотична складова канабісу. І її зазвичай в препаратах із канабісу для медичних цілей не буває. І, до речі, давайте я зачитаю те, що написано в тій самій статті, яку зараз цитує Юлія Тимошенко. От прям от те, що вона зараз читала, я прочитаю далі, але те, чого вона не цитувала. Цитую. На відміну від ТГК канабісу, канабідіол, КБД, не психоактивний компонент канабісу, який не впливає на звикання і не має психіатричних ризиків ТГК, дійсно може бути корисним для лікування тривоги, пов'язаної з ПТСР. Про це свідчить публікація 22-го року міжнародного експерта доктора Антоніо Зуарді, а також інших дослідницьких організацій. Ну, друзі, власне, йдеться про іншу речовину в коноплі, яка не відповідає за накурку, а просто відповідає за психічне розслаблення. Але чомусь Юлія Тимошенко це не цитує. Можна просто, знаєте, вирячувати, ніби обдовбавшись очі, махати папірцями, і це, звісно ж, буде більше справляти враження. Ніхто нічого перевіряти не буде.
Роздавати, ви ж розумієте, за що будуть роздавати дозвіли великим глобальним наркокартелям в світі, роздавати дозволи на вирощування марихуани в Україні. Друге, вони дали їм право переробляти в Україні в будь-яких обсягах це. Вони дали їм право постачати в усі наші аптеки всіх форм власності сировину, це травичку, і щоб аптеки самі виготовляли препарати в лапках, які будуть використовувати десятки мільйонів людей в Україні.
Тобто, друзі, <laughs> в Україні вже, да, як ми розуміємо, залишилося 30 мільйонів людей. Тобто накурять усіх. Дітей, старих, військових, невійськових, всіх накурять, уявляєте? От в жодній країні такого нема, а у нас буде. Всім зроблять крапельниці з рідкою коноплею. Примусово. І Юлії Тимошенко теж зроблять. Чекайте, хоча, судячи з її слів, вона, як народна депутатка, вже отримала позачерговий доступ до всіх благ.
Був про те, що 60% підакцизних товарів сьогодні в тіні. А як ви думаєте, а скільки так званих чіпованих рослин марихуани будуть практично на чорному ринку в відкритому продажі? Та я думаю, що вся, насправді.
Щойно Юлія Тимошенко розповідала, що нас накурять офіційно в кожній аптеці, всіх, і старого, і малого, а тепер каже, що це буде через чорний ринок. Як же аптеки? Боже, що це за дикуха? Що вона курила?
Ну, і це ж, в принципі, не вперше. От ми таке бачимо. Нещодавно Тимошенко хайпувала на законопроекті про мобілізацію.
А от тепер найголовніше. Я прошу просто на це зверніть увагу.
Ну як, вона його атакувала в лоб, а коли потім законопроект забрали назад, а потім вона хвалилася, що це її заслуга.
Ми разом з військовим керівництвом все ж таки зуміли знайти рішення, які дозволять, але вже тепер в справедливий спосіб провести критично необхідну мобілізацію. Як це буде? Це буде подальший розвиток професійної армії, суттєве підвищення мотивації майбутніх воїнів, а не примус, добровольне залучення до армії людей із військовим досвідом.
Можна прізвище того у військовому керівництві, з ким вона це розробляла? Це якийсь свій новий механізм мобілізації.
Ми разом з військовим керівництвом все ж таки зуміли знайти рішення, які дозволять, але вже тепер справедливий спосіб провести критично необхідну мобілізацію.
Невідомо з ким. Мабуть, із самим Залужним. Мабуть, вона в нього вдома живе. Вибачте, ну я просто інакше не можу цей маразм пояснити, ну ніяк оцю ахінею, яку вона несе. І про справедливу мобілізацію. Друзі, справедлива мобілізація – це така, при якій от просто всі беруть і йдуть на війну. Справедливою мобілізацією багато різних політиків заграють одні із військовими, яким необхідна ротація, інші із цивільними, які не хочуть йти на фронт. Але по факту це дешевий популізм. Легкого рішення цього питання немає. Є тільки красиві слова, красиві обгортки, в які загортають цю історію. Бо нас прийшов вбивати ворог, нас прийшли знищувати. І найбільший злочин, як на мене, після того, що роблять росіяни, це обманювати свій власний народ і пропонувати отаке от, вдавати, що маєш легке рішення, хоча ти його насправді ніхрена не маєш, а просто паразитуєш на дуже великій проблемі в державі.
Як це буде? Це буде подальший розвиток професійної армії, суттєве підвищення мотивації майбутніх воїнів, а не примус.
В нас професійна армія в ЗСУ вже. Мобілізація – це і є примус. Мобілізація, в принципі, це є примус.
Буквально.
Добровольне залучення до армії людей із військовим досвідом.
Всі люди з військовим досвідом уже в армії. Кого пані Тимошенко хоче залучити ще? Армію Азербайджана? Чи може ще нам щось розповість? Знову почне боротися з геями, точніше з геями, як би вона сказала.
Ви знаєте, що в Верховній Раді сьогодні існує закон про легалізацію порнографії. Наприклад, закон також про легалізацію одностатевих шлюбів, про легалізацію проституції.
Ну, тоді, мабуть, за логікою пані Тимошенко в Україні от всі ці десятки мільйонів громадян стануть одностатевими проститутками, які будуть зніматися в порно. Вся Україна перетвориться на продакшн Порєва, і Тимошенко, певно, остерігається, що вона сидітиме на одному знімальному майданчику із Безуглою, і від того дуже переживає. Але якщо серйозно, дуже прикро. Останні 4 відео на каналі Тимошенко мають майже по мільйону переглядів, але не просто так, вона їх рекламувала. Це не органічні перегляди, тому що до цього всі її відео мають лише по кілька тисяч переглядів. Тобто вона піариться, рекламує, намагається втюхати свою думку, а насправді паразитування на проблемах України за бабло. Ну і, власне, сам я от побачив це відео через YouTube рекламу.
Будуть якось дискредитовувати, там, публічно принижувати. Я цього не боюся. Я не боюся. Я пройшла і тюрми, і ссылки Януковича.
Пила чефір такий міцний, що такий міцний чефір пила, що навіть собі не уявляєте.
Ми це все з вами скасуємо і повернемо країну до нормального, спокійного, духовного і щасливого життя.
Желание укрепить во что бы то ни стало основы нашей духовности.
Спокійного, духовного і щасливого життя.
Ось така історія. Нагадує когось це, да, зі скрепами. Так, нагадує. Дуже нагадує. Друзі, на цьому я завершую. І ще раз хочу нагадати, щоб ви не забували донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.